В ефірі випуск новин про особливі події в Україні і світі. У студії Катерина Тарасюк. Вітаю вас. Сьогодні, 13 жовтня, саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних в усьому світі українців, як ботанік Лев Ценковський, історик Михайло Сікорський та футболіст Михайло Старостяк. Саме цього дня 1871 року у Києві відкрилася колегія Павла Галагана, 1876 року запрацював Чернівецький університет. 1957 року на космічну орбіту вийшов перший у світі штучний супутник Землі і розпочалася ера освоєння людством космосу. А до місцевих виборів в Україні залишається 12 днів. Завтра Україна відзначить День захисника, День українського козацтва і Покрову Пресвятої Богородиці. У нашому ефірі триває телевізійний марш героїв на честь захисників України, орієнтир якого стаття 65 Конституції України. Захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України, вшанування її державних символів є обов'язком громадян України.
Я бажаю, щоб вони скоріше повернулися додому та не загинули на цьому. Щоб російські війська тікали з нашої країни далеко.
Щоб не втрачали бойовий дух. Україна переможе! Слава Україні!
Ну, я хочу побажати нашим захисникам насамперед, звичайно, мирного неба, щоб більше не довелося виконувати свої прямі обов'язки такі військові, а більше бути захисником для нас, для жінок, бути сильним плечем, на яке б можна було опертися, хорошими батьками для своїх дітей і просто гарними чоловіками, які ви є, тому що ви у нас найкращі.
Наше побажання захисникам скоріше, щоб закінчилась війна.
Я приєднуюся до всіх привітань і також бажаю всього найкращого. Хлопці, повертайтеся додому живими, бо ми вас дуже чекаємо.
Повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, благаю. Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся Живим, повертайся живим.
Про інші вагомі події в Україні і світі коротко. Україна оголосила про повне припинення з 25 жовтня повітряного сполучення з Росією. Росія скинула на Сирію фугасні бомби. Спостерігачі ОБСЄ визнали вибори президента Білорусі недостатньо демократичними, а Сполучені Штати заявили, що розчаровані цими виборами. Футбольна збірна України поступилася вчора іспанцям у матчі за вихід у Євро-2016. В Одесі злива затопила місто, частина будинків позбавлена електроенергії. В Румунії снігопади паралізували автотраси і залізницю. У Китаї будують найбільший у світі скляний міст завдовжки 430 метрів на висоті 300 метрів. У ніч на 25 жовтня Україна перейде на зимовий час і переведе стрілки годинників на одну годину назад. До місцевих виборів залишається 12 днів. У неділю, 25 жовтня, ми вкотре підемо голосувати з надією, що цього разу наш вибір виявиться вдалим, кращим за попередній, адже проблем у державі чимало. Тому наша програма продовжує свою телевізійну службу допомоги щодо вирішення ваших соціальних, побутових, комунальних та інших проблем. У відповідь на один з листів ми спеціально дослідили, як у Житомирі курсують маршрутки номер 2 і номер 127.
Біля зупинки по вулиці княгині Ольги на нас вже чекали переселенці з Чорнобильської зони.
У мене внук інвалід дитинства. Іти аж на трасу, я встаю раненько, його веду, через трасу перевожу, бо там неможливо перейти, бо движення велике.
Змушені добиратися на перекладних, тобто йти на трасу, користуватися маршрутом 121, який обслуговує Станішовка, Глибочиця їздить, ми виходимо на трасу 106, це Іванівка, Барашевка.
Вони переповнені постійно.
Діти не можуть сісти в автобуси.
Вони ж
Що стосується маршруток номер 2 та 127,
Замість того, щоб обслуговувати княгиню Ольги вулиці, то вони їздять на ЗОК.
ми прослідкували маршрут транспорту номер 2 та номер 127. Водії цих транспортних засобів дійсно повертають на вулицю Баранова та зупиняються біля заводу огороджувальних конструкцій.
А де ця княгиня Оля? Я не знаю, навіть вона де вона княгиня Оля. У мене воно бумаги є, то я сюди ходжу, на зоки повертаю. Все.
Я взагалі не знаю, де знаходиться вулиця княгині Ольги.
Свій коментар щодо маршрутного таксі номер 2 дав директор товариства з додатковою відповідальністю Житомирське АТП 11827 Віктор Білявський.
Схема маршруту затверджена в міському виконкомі, погоджена з ДАІ, і ми працюємо по Київському шосе. Відношення до княгині Ольги Паспортом воно не відповідає тим вимогам, які там воно є. По зверненням людей, які бажають, щоб ми заїжджали і відповідно до них і обслуговували дану по вулиці княгині Ольги, можу повідомити наступне. Княгині Ольги, Смоківська і провулок Поліський, вони не відповідають вимогам ДСТУ. Ми зараз домовились і написали листи з міськвиконкомом, з Державтоінспекцією про те, що вийде компетентна комісія, яка провірить і дасть заключення в тому, можна там їхати чи не можна.
Намагався прояснити ситуацію заступник Житомирського міського голови Євген Демчик.
Маршрут 127 это маршрут областного значения, пригородный. Там схема утверждена до ЗОКа, схема утверждена. А что касается маршрута двойка, это район Киевское шоссе Полесье. Наша задача, чтобы сегодня до Полесья эти маршрутки согласно договору ходили. Вот это мы должны проконтролировать.
Але наша творча група не зафіксувала рух маршрутного таксі номер 2 до зупинки Полісся.
Ну, вы знаете, что в новых договорах три нарушения есть подстава разорвать договор.
Будемо сподіватися, що жителів почують і на їхній вулиці княгині Ольги все ж таки буде свято.
Ну, ми просимо Демчика, щоб він нам допоміг. Хай нам допоможе сюди, нам цю двойку, щоб вона ходила.
Вчора в Житомирі перебував віце-прем'єр-міністр України Геннадій Зубко. У виступі на обласному телебаченні він розповів, зокрема, про децентралізацію та реальні кроки уряду в плані енергозбереження. Якщо ви ще не утеплили своє помешкання, подивіться наступний відеоматеріал.
Взагалі-то тут я працюю головою ОСББ, але маю хобі альпінізм, тож знаю, що таке обережність та виваженість рішень. Це ж наш спільний дім, і мешканці довірили мені відповідальність за нього. Не приховую, вагався довго чи кредитуватися, але переконали переваги державної програми енергоефективності. Ми утеплили наш будинок і вже найближчої зими чекаємо не лише на тепло, а на економію для спільного добробуту. Дякую державі, що маємо таку можливість.
Державна програма з енергоефективності. Звертайтеся до державних банків та оформіть кредит з компенсацією до 40%.
Житомирщина почала відзначати День захисника України і День українського козацтва. Основні святкові дійства пройдуть завтра в обласному муздрамтеатрі і нашому телецентрі. Святкові концерти у православних храмах молебні за українських воїнів-захисників держави, а громадські активісти відвідають історичні села Кодню і Паволоч. Про інші вагомі події у нашому краї коротко. Сьогодні в Червоноармійському районі хоронять шістьох юних земляків, які загинули в суботньому ДТП. У Житомирі включили всі 48 котелень і розпочали опалювальний сезон. Житомирський бронетанковий завод презентував свій новий панцерник «Овід». Післязавтра пройде сесія обласної ради. Футбольна збірна Житомирщини не пробилася у наступний етап Кубку регіонів Федерації футболу України. До кінця тижня в області потеплішає, мінусові температури не передбачаються. І ще раз нагадаю цитату цього тижня. Захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України, шанування її державних символів є обов'язком громадян України. Стаття 65 Конституції України. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті tvradiozt.com.ua. Бережіть себе та Україну. Побачимось.
Дитячі конкурси, майстер-класи та ярмарок. Так у Житомирі 10 жовтня пройшов День Корбутівки. Продати свої товари на ярмарок з'їхались виробники з усієї області. Галина Слуднікова – член спілки «Мистецьке Полісся». Жінка розповідає, на ярмарок привезла ляльки ручної роботи. Майстриня каже, головне для неї на таких заходах подарувати гарний настрій людям.
Мы рады любой ярмарке и любой возможности выйти на люди, потому что, когда мы делаем свои изделия, мы же вкладываем в душу. И не просто так сложить где-то, а подарить людям хорошее настроение.
Організатори свята Дня Корбутівки Володимир та Людмила Кропивницькі розповідають, хотіли започаткувати свято значно раніше. Втім, через події на сході України проведення такого заходу було не на часі, впевнений депутат міської ради Володимир Кропивницький.
Зараз Бог дав, що трошечки вщухли ці вже, знаєте, події, і ми вирішили, що наші діти, бо ми теж з дружиною, ми живемо теж на Корбутівці, де я є 5 років депутатом міської ради. Так от наші діти, вони хочуть свято, їм, знаєте, політика їм не цікава.
Тому ми сьогодні зробили не політичне свято, ярмарок.
Це свято ми започаткували через те, що ми вже не один раз організовували дитячі свята, свято Морозива, малюнку на асфальті, новорічні свята ми завжди в Люцині влаштовували нашим дітям, і нам дуже хотілося чогось більш грандіознішого. Дуже щаслива, що зібралося так багато людей. Діти задоволені, діти всі чимось зайняті, батьки теж щасливі, що є де погуляти. Місцеві жителі теж довольні, що можуть тут близько купити сільгосппродукти, які їм важко везти з міста. Всі, здається, задоволені. І я думаю, що свято вже вдалося, а буде ще краще.
Мешканців мікрорайону привітали творчі колективи дитячих садочків номер 15 та 6, а також студенти ЖДТУ і Житомирського коледжу мистецтва та культури. Головним сюрпризом свята став виступ гурту «Тік». Музиканти подарували для жителів Корбутівки свої відомі хіти.
Мені здається, що неважливо, чи на небі чорна хмара, чи біла хмара, коли збираються гарні люди, правда? Головне, щоб настрій був святковий.
Організатори певні, свято вдалось і сподіваються, що воно стане щорічним.